Після перепланування або реконструкції у вас змінилась площа об'єкта. Що робити? Залежно від того, яке саме перепланування ви зробили, алгоритм дій може відрізнятись. Якщо ви починали будівельні роботи на підставі повідомлення або дозволу на виконання будівельних робіт, то вам треба зробити наступні дії. Перше — зробити технічну інвентаризацію та зафіксувати фактичну площу. Друге — отримати сертифікат або декларацію про завершення будівництва. Третє — подати документи державному реєстратору, який внесе зміни в державний реєстр на підставі цих документів. Якщо ж ви виконали будівельні роботи без дозвільної документації, то у вас залишається два можливих варіанти дій. Перший варіант — це просто користуватися приміщенням далі, причому ви повинні розуміти, що фактичні розміри і розміри в документах будуть відрізнятися. Але в такому випадку ваша нерухомість стає менш ліквідною, ви не зможете її так просто продати або передати в іпотеку. Інший варіант — це зареєструвати зміни в державному реєстрі на підставі висновку інженера про зміну площі. Другий варіант — зверніться до кваліфікованого інженера. Після аналізу всіх вихідних даних ми підберемо для вас вірний алгоритм дій. Якщо у вас виникають будь-які питання щодо будівництва або нерухомості, просто напишіть мені в директ.